Події дня, що формують наше майбутнє. Вибори в Молдові завершились, і Майя Санду зберегла перевагу на цих виборах, адже гандикап після першого туру складав шістнадцять відсотків. Зараз її перевага в десять відсотків, звичайно ж, викликала лють російських інвесторів у ці вибори, адже вони розраховували, що вони не скільки допоможуть виграти Олександру Стояногло. Враження таке, що Стояногло грав за збірну Молдови, а не за збірну Росії. Але, по-моєму, найкраще зіграли деякі спецслужби, які просто допомогли Молдові бездоганно провести вибори. І результати цієї діяльності, бо після першого туру спецслужби багатьох європейських держав зрозуміли, що Росія грає не у вибори й демократію, а в таку електоральну революцію. Отже, цій електоральній революції був поставлений елегантний фінт, так би мовити. Тобто мова йде про те, що, наприклад, величезна армада автобусів, яких запустили із Росії через Латвію, так і застрягла на кордоні з Латвією. Ну, я б не сказав, що ці голоси щось визначають, але, чесно кажучи, ту кількість, яку піднатягнув на другий тур Олександр Стояногло, це, чесно кажучи, вражаюча сума від двадцяти шести до сорока п'яти відсотків – це щось. Що найцікавіше, що партії опоненти Санду не закликали своїх виборців голосувати саме за Стояногло. Ну, але українська влада вже привітала Маю Санду, і це означає, що добросусідство і спільні кроки в бік Є С і НАТО продовжуються. Події дня, що формують наше майбутнє. У Фінляндії розпочалися найбільші в Європі артилерійські навчання НАТО. Називаються вони Lightning Strike двадцять чотири і є частиною серії Dynamic Front двадцять п'ять. Тобто, можна сказати, що зараз відбувається притирка різних систем озброєнь, різних систем управління вогню і формування таких наскрізних узагальнених технологічних схем інтеграції різних типів озброєнь. Адже уявіть собі, Використовується у цих навчаннях сто тридцять різних систем озброєнь. сто тридцять різних систем озброєнь. Хочу нагадати, що українська оборонка також виробляє вже артилерійські боєприпаси, стволи артилерійські, ну і цілі гаубиці Богдана, які відповідають стандартам НАТО. Навіть серед європейських країн за виробництвом саме ствольної артилерії, автоматичних систем, автоматичних гаубиць Україна навіть посідає перше місце. Дуже добре, що в нас є за спиною країна Данія, і яка проінвестувала виробництво на українських підприємствах. І не тільки стволів, а ще й систем розмінування, та й ще багато яких систем. Тобто ми спостерігаємо, як Європа, проводячи гіпернавчання у Фінляндії, не просто готується до арктичної війни, але ще й готується до війни на кордоні з Росією. Якщо недоумки в Кремлі цих сигналів не прочитують, то залишається їм лише поспівчувати. Події дня, що формують наше майбутнє. Україна уклала угоду зі Світовим банком на суму майже шістсот мільйонів доларів. Про це йдеться у повідомленні телеграм-канала Дениса Шмигаля, прем'єр-міністра. За його словами, про започаткування програми домовились під час зустрічі на спринт-мітинг в Вашингтоні, і сьогодні відповідні угоди з Світовим банком підписали Мінфін та Мінекономіка. Пряма мова. Йдеться про новий проект «Стійке, інклюзивне та екологічно збалансоване підприємництво» РАЙС, що спрямований на підтримку малого і середнього бізнесу, зелений перехід, покращення бізнес-середовища, цифровізації та сприяння виходу на нові ринки. Проект розрахований до двадцять сьомого року, а загальна запланована сума програми понад мільярд доларів. Отак читаєш і серце радіє. А потім, коли обернешся і згадаєш прізвище Гетманцев і його модель оподаткування, яку дуже схвально завжди підтримує Кабмін, і дивуєшся від того лицемірства, яке з одного боку на міжнародних майданчиках демонструється українськими чиновниками, які пробують демонструвати, що вони частина цивілізованого світу, а потім вони повертаються в Україну і грабують власний бюджет, мародерствують під час війни. Але найголовніше, що вони максимально подавляють ініціативу економічно активної частини українців. А це означає, що податки недоотримуються, люди що називається, отримують облом, тобто втрачають ініціативу, не хочуть займатися ніякою економікою, проїдають старі запаси, і це значить, що Україна не розвивається, а гальмує в своєму розвитку. Події дня, що формують наше майбутнє. Головпіп Російської Федерації, квазіпатріарх Кирил, підтримав смертну кару. Очевидно, що позиції кремлівської верхівки настільки погані в Росії, що вони тепер пробують легалізувати смертну кару. Мало того, що вони знищували людей через позасудові страти, тепер вони хочуть ще й ввести смертну кару. Як заявляє сам псевдопатріарх Кирил, Ісус Христос смертну кару не засуджував і став, і сам став її жертвою. Ну, це дуже дивна позиція, тому що християнство і смертовбивство – це якісь такі, ну, несумісні речі. І от подивіться, це сповзання в бік поганства, язичництва, воно стало вже стратегією кремлівської псевдосекти. Прямо мова. Ще раз хочу сказати, церква ніколи смертної кари не засуджувала, якщо смертна кара здійснювалась за законом, але, звичайно, ніде вона смертну кару й не вітала. Ну, таке формулювання означає, що зараз російська пропаганда почне нагнітати ситуацію із введенням, з розблокуванням смертної кари. Нагадаю, що смертна кара практикується в Республіці Білорусь, через що Білорусь вилучена із всіх європейських структур. Ну, а оскільки Росію теж потіснили з європейських структур, хоча Лавров десь там на саміт О Б С Є приїжджає найближчим часом, але розкрутка теми смертної кари означає, що скоро Росії не буде в жодних європейських структурах. Події дня, що формують наше майбутнє. Після публікації німецького видання Die Zeit про те, що Україна веде таємні переговори, Банковій довелося виправдовуватися. Голова Офісу Зеленського Андрій Єрмак спростував інформацію про те, що нібито ведуться якісь перемовини. Пряма мова. Що відбувається? Ми провели тематичні конференції. Перша конференція була щодо енергетичної безпеки. Вона була онлайн, але співорганізатором був Катар.
І коли закінчилося, було багато країн з різних континентів, ми зафіксували принципи. Після цього ми сказали, що якщо сьогодні, наприклад, Катар або інша країна готова імплементувати ці домовленості через угоди з Україною окремо і, наприклад, окремо з Р Ф, будь ласка. Тобто зараз нам це видають спробу вести перемовини як дублікат зернової угоди. Ми пригадуємо, що тоді Туреччина виступила посередником і уклала між ООН, Туреччиною і Росією окрему угоду, і між ООН, Туреччиною і Україною окремо, окрему угоду. Що цікаво, що акцент завжди в медіа робився на, на катарській конференції. Але ж після завершення форуму миру швейцарського українська сторона заявляла про те, що вона збирається провести три конференції, зокрема по транзиту зерна і харчовій безпеці, і по гуманітарному блоку. Одна конференція мала бути в Туреччині, друга в Канаді. Так от, інформації про ці конференції не надходило жодних. Лунала тільки інформація про катарську конференцію, ну от, що й підтвердив Єрмак.